Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні двадцять перше травня, місто Тернопіль. І хочу поділитися таким, ну то не лайфхак, а способом вирощування винограду сорту Юпітер. Третій рік я вирощую непоганий сорт, але дуже були рідкі грони. Грони в період вегетації починали всихати, і при дозріванні такі були невеличкі китиці. По смакових характеристиках виноград дуже смачний, мене він влаштовує, не дуже він хворобливий, має стійкість до таких захворювань, як мільдіу, оїдіум. Ну, звичайно, профілактичні обробки я робив. В тому році я робив три, при тому, що ми, це захід України, постійно йдуть дощі, вологість. Треба мінімум на такі сорти, які я вирощував раніше, чотири, п'ять, шість обробок. І я відмовився від вирощування винограда, зайнявся ківі, актинідією. Але так уже знаєте ту історію, мені чоловік із Черкащини вислав чотири сорти безпроблемних, він так назвав їх. І я посадив ще друга попитка. І ними я задоволений. Ну от, зокрема, треба підібрати до кожного сорту ключик при вирощуванні. От я вчора, мені попалось відео, є канал Петрович Production Ukraine. Він з Дніпропетровської, певно, області. Він також дуже в захваті від цього сорту Юпітер. І він розказ, розказав нюанси при його вирощуванні. І хочу поділитися з вами і я. Ще виноград у нас не цвіте, але вже от-от фаза, вже починають, чуть-чуть починають розтріскуватися. І от щоб основна е, особливість цього сорту, що при цвітінні, коли йде загущення, коли багато листя, коли ще піде дощ, сирість і сама грона, саме суцвіття Поражається грибком і потім обсипається дуже багато цвіту. І він вже на протязі багато років культивує цей виноград, і він вже знайшов цей ключик для його вирощування, люб'язно поділився з усіма, як хто вирощує цей кишмиш. І, ну, може, вам не попаде те відео, але хочу ще я донести цю інформацію. Значить, дивіться, дуже гарно він пішов в цьому році, морози були невеликі, я його практично не вкривав, тільки положив із шпалери, положив на землю. Він закладає, має він невеликі грона, такі по чотириста, по шістсот грам, якщо оце все, що є на гроні, зав'яжеться. Коли ж у мене от практично половина грони, от оця нижня частина всихала, вона відсихала від це, практично от оці тільки верхня частина була. Були такі е, гронки по сто п'ятдесят — двісті грам. Але виноград дуже смачний. І е, хочу вам поділитися, це не секрет, а просто от агротехніка. Треба перед цвітінням, перед цвітінням, вже от-от починає цвітіння, е, звільнити зону плодоношення, тобто зону грон, де в нас закладалися, закладаються грони, заклад... звільнити від листя, щоб він провітрювався. Він на сьогоднішній день дав уже, от дивіться, лози які, дав лози, ну, більше метра. І Петрович ще робить в ці фази прищіпку. Ну, я з ним трошки не згодний, але частину пагонів теж прищіпну, частину лишу. Бо я знаю, коли ми прищіпимо точку росту, зразу в силу підуть, в ріст підуть пасинки. О, а нам того, ну, хіба що через день ходити, ті пасинки е, прищіпувати. Ще, якщо хтось не знав, то от, наприклад, є пасинок, от є пасиночок у нас. І ми один листочок на пасинку лишаємо, а саму точку росту пасинку, пасинка забираємо. Оцей листочок також буде кормити наш урожай. От дивіться, частину куща я зробив прорідження, а ця частина, бачите, отак як воно, скільки тут листя, скільки тут загущення, то воно так і виходить, що коли цвіте виноград, дуже тут не маємо продиху і Проходить обсипання. Ну, в тому році ще цвів виноград, то ще у нас йшов дощ, що я пам'ятаю, як зараз, що йшли дощі. Тут трошки в мене загущена посадка, звичайно, і жаба душить, треба все-таки побороти ту жабу і виломати ще процентів двадцять пагонів. Не тільки листочки, а й пагони, бо то буде сильно густо. То буде сильно густо. Отак ми робимо, робимо освітлення нашої плодової зони. На звичайних виноградах я роблю освітлення плодової зони вже коли починається наливатися грона. Десь у фазу гороху, от тоді я обломую листя. Ну, а тут попробуємо зробити так. Буду вас тримати в курсі. Хочу таке експериментувати, бо виноград дуже смачний. Можна його використовувати на ізюм, на вино. Дуже він смачний споживати його у свіжому вигляді. Так що треба навчитися працювати з цим сортом. Закладає він <coughs> по дві кісті. Бачив, де крайні полярні. От, сама, сама остання, навіть не остання, а передостанній пагін на кінці лози. Передостанній пагін заклав раз, два, три, чотири грони. Ну, цю ми верхню зовсім зразу вже заберемо. А тут заберемо, подивимось, як він запилиться, як він опилиться, як він зав'яжеться, то будемо також нормувати його врожай. До <clears throat> цвітіння не бажано удаляти гребні грон. Уже після цвітіння, як перейде цвітіння, цю лохинку я звідси заберу, щоб звільнити його. І зробимо в цьому році вже йому всі умови, що він дійсно розкрив свій потенціал. О, отака інформація. Якщо комусь стало в пригоді це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Разом будемо вирощувати виногради, інжири, хурму, лохину. Сьогодні буду висаджувати відкритий ґрунт маракую вже. Вже у нас пішло тепло. Вночі було тринадцять, на день прогнозують нам двадцять шість двадцять сім. Так що на кінець дочекались і ми вже такі, як літні погоди. Зараз я попідв'язую його гарно по шпалері.
Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!